Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. І сьогодні я пропоную подивитись розклад на тему, що вас здивує ближчим часом, що вас чекає ближчим часом. Ближчий час ви загадуєте свій термін. Це буде одноваріантний розклад на такій новій чудовій колоді. Для новачків, до речі, піде, це не реклама. Я не рекламую, не амбасадор, але мені дуже сподобалася ця колода. Тут є, в інтернеті можете забити просто навчальна колода, якось так, я забула навіть. <laughs> Тут є короткі значення, є чакра, за яку відповідає, є так або ні відповідь, стихія, знак зодіаку, період, за який відповідає карта, і неважливо, це старший аркан чи молодший аркан. Тут теж є свої періоди, є пряме перевернуте значення. Ну, мені сподобалося, звичайно, коли я ворожу, я вже не дивлюсь на ці значення, да? Ну, я їх там і не встигну прочитати, але щось таке, як в добавку до знань, може бути. І просто візуально вони мені сподобались, сорочка дуже гарна. Я вже їх опробувала, і шорт сьогодні з ними вийде, і попробувала там декілька своїх питань задати, і вони дуже класно розмовляють, дуже. Це класика, чітка, ясна. Так, давайте тепер на вас настроїмося, будемо дивитися на цій колоді і на лілові, вишневі сутінки я буду додавати, якщо там щось там буде неясно, ну, просто доповнювати картинку. Настраюйтесь на себе, задавайте свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, для початку я подивлюсь, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Три карти, саме енергія ваша. Що вона нам тут покаже? Три, ага, ні, це десятка, я думала, три старших аркана. Десятка пентаклів вже теж як майже старший аркан. Дуже чіткі карти. Вони показують, що ви шукаєте якусь надію, що ви хочете мати якусь стабільність, ви йдете до своїх цілей. Карту зірку я трошки прикрила, бо там чуть-чуть є оголеного тіла, щоб <laughs> YouTube мене не забанив, да, цим відео. Так. Ви хочете здійснення, і вас свою мрію хочете здійснити, да? І я бачу по десятці пентаклів і по імператору, що це не пустишка, не пусті слова, а ви дійсно вже знаєте, чого ви хочете. І ви дійсно берете, знаєте, якби бика за рога, йдете до своєї цілі. У вас енергія така, я зараз там, да, усіх порву. Все буде в мене добре. Я націлена на Успіх і енергія у мене сильна, сильна енергія. Чакра туди в імператора, він зверху у нас лежить коренева, пентаклі теж коренева чакра, бачите, і чакра зірки, корона. Коренева – це наша нижня чакра, да, яка відповідає за наш фундамент і базові потреби. Тобто ви націлені закрити свої базові потреби. Но карта зірка, вона відповідає за сьому чакру, це зв'язок з вищим, це зв'язок з Всесвітом. Тобто, можливо, у вас всі чакри і так закриті, да, і вам лишилось, от кажуть, що якщо не закриєш першу чакру, ти не можеш закрити другу і так далі. Ні, можна закривати зі всіма чакрами, працювати окремо. І у вас лишилась тільки оця базова чакра, да, і базові ваші потреби, щоб закрити. От у вас ціль така, да, ваша енергія – це зараз мати стабільність, мати комфорт, впевненість і йти до своєї цілі, розумієте? От це духовність тут теж є, да, по карті зірка, але щоб дійти до духовності, ніби у вас потреба така спочатку з бази почати, да? Як в піраміді Маслоу, да? Базові потреби закрити, а тоді вже дійти до духовності. Але ви хоча б вже розумієте, куди вам рухатись. І настрой у вас такий серйозний. Ну, тут у нас імператор, тут мужчина. Щось може бути зв'язано з мужчиною, може у вас закінчилися стосунки з мужчиною, або ви вирішили, що ви багато віддавали енергії якомусь мужчині, татові, брату, чоловікові, просто якомусь мужчині, а зараз з вас досить, да, ви хочете йти до своїх цілей і ніби хочете забезпечувати себе самостійно, да, ні від кого не залежати, я би ще так сказала. Ось у вас енергія така, я все сама зможу, а коли я все сама зможу, я тоді тільки зустріну мужчину, який теж все вміє, да, достойного. Ну ось так от іде мені по картах. Енергії серйозні, рішучі. Давайте тепер подивимося, в яких обставинах ви знаходитесь з цими енергіями. Надіюся, я вас не заплутала <laughs> цими чакрами. Так, в яких обставинах ви знаходитесь зараз?
Інтуїція шикарно працює, да? Чакра третє око у нас тут, і тут коренева. Це означає, що можливо, ви якраз працюєте над цим, но я би хотіла що тут сказати. Це може бути не самий приємний досвід у вашому житті. Розумієте? Цей досвід вас може вчити. Він вам може показувати, що без базових потреб ми не закриємо духовні потреби. Розумієте? Про що тут? От, тут ще може бути так, що ви десь високо скакнули вже в духовному розвитку, але от трошки вас притушило зовнішні обставини, да, і ви почали розбиратись з більш такими звичайними потребами вашими, такими зрозумілими, людськими. Да? Ось так. Ну, тут однозначно показують карти, що ви зараз якось розбираєтесь в собі, розбираєтесь. Ну, ви ніби як знаходитесь, якщо навіть ви в парі, да, ну стан такий самотній, і типу я маю все рішати самостійно. Що? То вам треба розібратись в собі, побути наодинці. І навіть кажу, якщо ви в парі, ви все одно відчуваєте, що ви самі з собою і ви самі за себе. Да? От якийсь шлях вам треба пройти самостійно. Прямо так мені йде. Такі одиничні карти. Знаєте, ніби тут вас можуть підтримати тільки розмовами, а діяти ви маєте самостійно. І я не скажу, що, може, вас так сильно життя побило. Можливо, це ваша аскеза, ваш вибір на сьогоднішній момент, можливо, і життя побило. Але це якийсь внутрішній такий уже позив розібратися зі всім самостійно. Карта от, ці птахи, да, вона може говорити про те, що є з ким вам, в принципі, поговорити, але, можливо, ви не можете виплеснути всі свої переживання, да? Бо пташки — це не сови, є сови, а є просто пташки. Пташки — це легкі розмови, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ні о чому нікуди. І от поговорити ви можете, но розказати ви не розкажете. Розумієте свій внутрішній стан? Ось так мені іде. От ви ніби з собою розбираєтесь, хто ви, що ви, ціль уже якусь собі поставили, я так зараз вас змалюю, да? Ви вже зрозуміли якусь свою ціль, тому що тут вже є і зірка, в нас є імператор. Ви вже знаєте, куди йти, але ви розумієте, що до цієї цілі ви можете прийти тільки самостійно, тільки розібравшись в собі, хто ви, зрозумівши свої сильні, слабкі сторони, розібравшись в своєму оточенні.
почистивши своє оточення. Ось так. Ну, тепер дивимось, що вас чекає, які сюрпризи, які новини. Загаданий вами термін. Загадуйте термін невеликий. Кожен свій, так, щоб просто можна було зрозуміти, да, як програється взагалі у вас розклад. О! <laughs> Я випадково взяла дві карти. Я хочу взяти 5 основних і потім ще, звичайно, будемо доповнювати. Серединка у нас дуже важлива. Ось так. Імператриця. Імператриця показує, що ви знайдете якийсь момент комфорту в своєму житті. Да? Вона сидить така вся в подушках, їй комфортно, вона розслаблена, вона не суетиться, вона не переживає, вона вже розібрала собі. Да? Після жриці якраз іде імператриця. Це коли от ми шукаємо інтуїцію, слухаємо, а імператрицю ми вже її почули і розслабились. Відчуття комфорту, відчуття процвітання ви в собі точно знайдете. Давайте подивимося. Сім'я, щастя, порозуміння. Якщо от зараз ви в стосунках, але проходите внутрішню трансформацію, можливо, кризу внутрішню, от цей період, що ви загадали, вже буде набагато легше, ви вже зможете комунікувати, да, зі світом, бо зараз ніби хочеться закритись, не хочеться говорити, да, хочеться розібратись, подумати. Ну, десятка кубків ще завершення показує якогось етапу і дуже такого, не те, що веселого, а от щасливого, да, от щастя, безпека. Ой, ви знаєте, тут карти показують, що зараз ви так стараєтесь, щоб все було помалу, спокійно, да? А вісімка жезлів, вона то, що в центрі знаходиться, каже, що не вийде так. Вас зараз так швидко закрутить, що ви вже про ці свої розбирання з собою і забудете. От прям закрутить, завертить і приведе вас в тяму, да? <laughs> І ви почнете шевелитись. І до цієї цілі своєї, яку таку ви високу собі ставили, і думали, там для початку я розберусь з собою, що мені потрібно, в чому мої ці базові взагалі потреби, да? І куди я йду. А тут карти кажуть, що життя так чекати не буде, вас закрутить дуже швидко, і все. Отут період листопад 29, грудень 13. От по ці дати, я так думаю, от ближче листопада, і і по грудень, давайте до Нового року навіть, почнуться дуже активні зміни у вас однозначно. От ви хотіли чекати, да? От ви сюди дивитесь, але чекати у вас не вийде, помаленьку у вас не вийде. Пауза, я тут скажу, що її тут не буде. Будуть уже перші якісь результати. Ну, вам треба пристібнути ремні, що я скажу. І не боротись проти того, як будуть розвиватись події. Не боротись проти того. Тому що тут не вийде це зробити. От уже кармічна справедливість приходить, розширення горизонтів. Знаєте, хтось тут може переїжджати, боїться переїзду. А карти кажуть, все одно треба, не бійся. Переїзд буде. Закрутиться, завертиться, я так вам скажу, у вас ближчим часом. Що не будете встигати, багато звалиться. Знаєте, у вас може бути дуже така сильна думка, да? От ви подумали, от загадали бажання, розібрались там, чого ви хочете, тільки почали в собі ковирятися, як до цього йти, а життя, Всесвіт уже почув і каже, все, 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 ми почули, давай вперед, давай рухатись. І вам тут треба тільки приймати це, тільки приймати. Інакше тут не буде у вас. Тут якісь мужчини до вас ідуть. Це може бути один мужчина, і ваш емоційний стан від нього залежить. Да? Яскравий, харизматичний мужчина може прийти в ваше життя. Ви можете з ним віднайти цю сімейну гармонію. Це може бути просто друг для підтримки вашої. Ну, те, що тут вас <laughs> закрутить, завертиться, ви самі бачите, да, по картам. Я думаю, що це видно. Карти всі швидкі, різкі, колесо фортуни каже, що все, вже прийшов час. Якщо ви хочете, ви поставили собі якусь мега-задачу, пристібайте ремні і готуйтесь, тому що треба буде для цього постаратись. І життя буде вас саме для цього виштовхувати, розумієте? Зі страхами вас будуть з вашими зіштовхувати. Тут в кар'єрі у вас класно, дивіться, була башня, да, от зараз башня така зав'ядша, ви розбираєтесь, ви ще не знаєте, що ви хочете, а тут уже башня з прапором, уже така вся поремонтована, красива. Це одна й та сама, я так думаю, башня, вони такі дуже сильно схожі. Да, це одна й та сама башня. Вежа, правильно казати. Так, вежа, да?
Ви розцвітете. Ви будете долати якісь ці страхи ваші. І серце ваше буде співати, це 100%. Ви комусь відкриєте своє серце в цей період. Хтось отримує пропозицію руки та серця, хтось заключить якісь союзи, примирення. Розумієте? Я скажу, що тут ваші страхи уйдуть. У когось страх віку по букету, да, увядаючий тут букет. Страх віку може бути, що от час біжить, а чи я встигну щось, чи ні. От хтось тут, я ж кажу, має таку силу думки. От сіли ввечері думаєте, йолки-палки, вже там стільки-то мені років, навіть якщо це 20, <laughs> да? Ну ви переживаєте, що у вас там, я не знаю, щось треба встигнути. І ой-ой-ой, що ж тепер буде, не знаю, а я ще то хотіла, ще то хотіла. І всесвіт такий, ага, хотіла, добре, помчались. А ви ще тільки задумали, ви ще тільки захотіли. Тому тут чітко дуже формулюйте свої бажання і готуйтесь до того, що вони будуть здійснюватись. Да? У вас будуть ключі, щоб відкривати ці двері. Косить буде, <laughs> косить. Нові люди, нові обставини, урожай, гроші, можливо, хтось дійсно переїде, хтось ремонт зробить. Тут теж може бути таке, що хочеться ремонт, ну боюсь його робити. А от прошлий раз клеїли обої, з чоловіком чуть не розвелись, як то кажуть, да? Хочеш перевірити свій шлюб, поклейте разом обої. У вас може бути якась тут банальщина теж така. Ну, оця банальщина, з неї складається все життя, і без цього ніяк, і це, можливо, і найважливіша ця банальщина, да? От як я тепер зроблю цей ремонт, я тепер боюсь, тому що, може, ми вже взагалі розбіжимося та все. Але робити цей ремонт треба. Піти в цей страх, і ви почнете робити, і побачите, що нічого страшного немає, що страхи були даремні, зробите його швидко, якісно, гарно. Гарні там, не знаю, будуть люди допомагати по карті сад. Так що тут все буде, ну, удача, тут карта клівера, да? Удача на вашій стороні тут однозначно. Я скажу, що вас дійсно це майбутнє, цей період, який ви загадали, здивує, тому що він буде розвиватися дуже швидко, дуже якісно. І вам треба за цим тільки встигати. На виході тут уже буде зроблений якийсь етап роботи, да? Ви вже якісь тут отримаєте жнива. Ось так. Ось такий шикарний, я думаю, розклад. Багатьом відгукнеться. Приберіть з розкладу своє, не натягуйте, якщо ви відчуваєте, що це не ваше. А те, що ваше, беріть, приймайте, забирайте, і хай воно у вас програється якнайкраще. До нових відео. Па-па!